Привет, подписчики и гости моего канала на канале Свиноводство для души. Сьогодні у нас 6, да, 6, 10, 6 жовтня. Вечір, десь 20 минут 6. Ой. Зараз у батьків в сараї трошки займались з баті. Коротше, поскусували клики, покупірували хвости. Мене на опоросі не було, я був на роботі. Бо я думав, вона буде вечором, бо вчора вечором зайшли, в неї молоко. Іде хорошо. Ну, то з одної сторони, потім з усіх сторон, з усіх сосків. Вот. Женик просидів до 2:30 ночі, не було нічого. Потім мама дежурила, потім Ніна. І в итоге, короче, в 7 ранку вона почала пороситися. Па, дивись, щоб не вдарилась лампа. В 7 ранку вона почала пороситися. Та ні, чуть-чуть туди ближче. В 7 ранку почала пороситися і в 11 закончила. Батя он лампочку піднімає, бо щось дуже пече. В сараї зараз 22 градуса. Ну, ми ще поки не топимо. Вот. Ну, в принципі, такі от діла. Сам опорос я, конечно же, не сняв, бо мене не було. Моїм теж ніколи було, тому що рук не хватало, вона як з пулемета строчила. Вот. Будемо наблюдати, що да як. Будемо нянчитися. Всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки, всім удачі, всім пока.
Вон біля хати.
Ну що, братці, опорос пройшов без мене. Короче, вчора вечором молоко було. Уже со всіх сіцях. Но вона не опоросилась ночью. Опоросилась сьогодні, в 7 утра почала пороситися. Я був на роботі. Мама, сестри приймали опорос. Всі, короче, казином. Женик теж на роботі. Ну, ось що ми наловили. Ну, короче, опорос, скажімо так, рекордний для нашого господарства. Ой, я навіть не знаю, що з ними робити. З цими рябчиками. Ну, будемо дивитися, пару днів пройде, що воно, як воно. Є, звісно, і маленьке, воно вже одне задавлене.
Задавила, да?
Получається, що да. А, ні, не задавила. Фу. То вона просто усипила його, йо-моє, злякала. <laughs> Я ж думав, задавила. Ой. Так що такі дела, ребятки. Сейчас я буду клыки скусывать, сейчас я их закрию, сейчас вони поснідають. Я їх сейчас закрию і буду скусувати клики. Ой. Получається, вона в 7 почала, батьки говорять, в 7 почала пороситися, два порося привела, вкололи їй вітазала 10 кубиків.
Час не було поросят, і потім почалось. По два, по три штуки. Короче, не співали обтирати. Ну, вроде все хорошо прошло. В 11 вона закончила. Вкололи окситоцина 3 кубика, счистилась. Вон, управились, трошки не доїла. Ну, ми там чуть-чуть півтори балеєчки насипали, там, чисто так. Вот. Ну, поки я не бачу, що вона там по большому в туалет ходила. О, так що будемо дивитися, що воно, як воно. Ну, а це перші жевжики, вже покастріровані, мотаються. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, ростуть воно, якщо видно, вже шрамики заживають. Батя меле, я зараз хай поїдять, закрию, поскусю клики. Ну, саме відео, наверное, клики зняти не вийде, потому що нема кому знімати. Мама на роботу, батя меле, Ніна з малим. Женька на роботі і всі на роботі. Ну, поскусю потихеньку, ну, потім продовжимо, щось розкажу, ще покажу. От. Що у нас тут? Рижики наші валяються. Їм, якщо я не ошибаюсь, чи 11, чи 15 октября буде 5 місяців. Тут є ось свинка, ось отака риженька свинка. І ще отака чорненька є свинка, отакенька. Коротше, ми одну або дві свинки оставимо. Що там таке? Що таке? Бецики, бецики. Ось. Борьба за цицьку. О. Ну, ось, бачите, є малесеньке, бачите? Ось, ось малесеньке. 600 грамове. Ну, не знаю, як воно буде. Звісно, багато її. Багато поросят. В неї сосків недостатньо. Вим'я здорове. Ну, подивимося, може, естественный отбор буде. Будемо наблюдати. Осеменяли ми її з кабанчиком искусственно. Ну, брали спермодозу. Велика біла плюс пітрен. Отакі у нас рябчики получились. Ні одного, по-моєму, білого порося немає. Далматинці. Все, хай кушають. Я пішов, зараз поп'ю кави і будемо займатися. І так, наші пацики під лампочкою. Веса кіло 900. Нажимай полторы. Ну, балеечка. По нулям. Сейчас пару жевжики зважим. Ой. Саме здорове кошеня. 700 грам. 700 грам. Ой. Кіло 800. Нічого не касається. Поросюх лежить. Ой.
2 кіла. Чорненький такий хороший. Ой, і зараз ось ще отаке длинне, трошки рижого оттенка. Кіло 500. Ой. І зараз ось ще одне риженьке подошло. Зіна, не бикуй. Опа. Кілошник. Кілошниця, що свинка. І щось мені хочеться оцього сфоткати. Ой, зважить. Да, це кабанчик. Сплять. Кіло 800. Мале. Чик. А це типу, що постарше. Опа. Ось о, двоє суток після кастрації. Скільки вони зараз важать? 3 кіла. Нормально, це їм, виходить, тиждень. Ну да, цим тиждень. Поросятам 29 числа родились. А ці 6 сьогодні. В принципі, такі діла. Ой. Коротше, їх багато дуже. Як этот, у нас це саме рекордний опорос, який у нас був коли-либо в хазяйстві. Скільки такого кількість поросят, причому живих, у нас не було. Було одне мертве, крупненьке порося, вийшло саме останнє з містом. Вот, зараз треба випустити наших. Ну, відкрию, щоб Зінка не нервничала. Зінулік, відкриваю, відкриваю вже, все. Не нервничай. Ой, все, все, все. Трактор завівся. Ой. Все, на месте, бойцы. Открыли масиків. Ну, ми, точніше, батьки закривали. Там опорос пройшов, вони закрили, часик полежали вони, відкрили. Ну і зараз вже все випускаємо. Вони вже біля неї були. Я там уже в начало відео вставлю. Що да як. Клики, як я скусую, не вийшло познімати. Вот, так що в следующий раз, як може Женик буде вместе знімати клики, ну, скусувати клики, то я обов'язково зніму. Вот. Ну, скажу так, білих поросят зовсім немає. Є риженькі в п'ятнишку, є білі в п'ятнишку, є більше чорного, воно як отой пішов. Більше чорного, є менше чорного, але всі якісь рабенькі, п'ятнисті. Ну і нічого. Не знаю, скільки кабанчиків, скільки свинок. Опорос не приймав. Вот. Ну, всі, що є, всі наші. Хотів із цих поросят подкинути до цієї, але я вже розумію, що неділя — це дуже великий термін між опоросами. І, ну, будемо, що будемо. Зараз, головне, пару днів хоча б продержаться їм.
Там дня 3-5 вообще було б шикарно. Я б таки би пару штук отсадив би. І була би коза, звісно, чи щось типа корови, то поїли б молоком. Ну, не знаю, що буде, подивимося. Дай Бог. Время покаже. Количество, я думаю, скажу вже потом, як будемо кастрировать, там пройде суток 5. Ну, скажу так, що більше, ніж у неї сосків. Сосків у неї 14, хто дивився прошлый опорос. І хто дивився не прошлый, а там був у неї опорос, теж багато поросят було. Можете <clears throat> подивитися. І, ну, или хто помне, скільки вона родила. Ну, що було багато поросят, що я не знав, куди їх дівати. Пару штук треба було убрати. Але вони одійшли самі по собі, і в нас все стало по соскам. Так що можете написати в коментарях, скільки поросят привела наша Зінка. Ну так, чисто ради інтересу.